Вітаю! Ви на каналі A Book About. Я дуже довго збирався з думками для того, щоб записати це відео, але у мене зараз за вікном гроза, і це причина, чому я вибрав саме цю локацію для цього відео. Сьогодні я вам розкажу про 26 прочитаних мною книжок за останні 2 місяці, тобто за лютий і березень. Наразі серед усіх в папері в мене залишилось лише ось стільки книжок, але їх було більше, частину я продав, частину я дав почитати друзям, і в мене їх зараз на руках немає. Підемо по порядку, але, на жаль, не тому порядку, в якому я читав ці книжки, а в тому, в який я собі їх записав у нотатках. Софія Андрухович «Катананхи». Мені сподобалась ця книга, хоча я чув думки, що вона більше схожа на чернетку на роман, ніж на роман, але насправді вона прикольна, вона нестандартна як для української сучасної літератури, тому мені ця книга сподобалась. Вона розповідає про сім'ю, яка живе у повоєнному Києві, і у них є певні сімейні негаразди. І от, в принципі, вся книга крутиться навколо їхньої історії, і це читати досить цікаво. Я поставив книзі 4 з 5. Жанна Батальйонерка Гео Шкурпія. Мені дуже сподобалось, 4,5 із 5 я поставив. Я думаю, багато хто вже знає, про що ця книга, але якщо коротко, то там є два головних персонажів. Це Жанна, вона засліплена пропагандою і хоче йти у військо в жіночий батальйон смерті. І другий персонаж, головний герой, він, так би мовити, ухилянт і не хоче потрапити на цю війну взагалі. Олена Пчілка, «Товаришки новели». Загалом прочитав, поставив трієчку, але мені не дуже сподобалось, як авторка пише, на жаль. Сюжет у «Товаришки» – це невеличка така повість про дівчат, які їдуть навчатись у Швейцарію. Нам розповідається, власне, про їх ось цей досвід навчання за кордоном, що вони робили після того, як вони повернулись і так далі. А, до речі, важлива тема, яку підіймається і за що мені, власне, найбільше сподобалася книжка, це про підняття теми своєї національної приналежності, усвідомлення своєї українськості і прийняття оцього свого патріотичного духу. Наступна книга Григора Тютюнника «Облога». Мені, на жаль, не зайшло, як пише автор, тому цю книгу я закинув і не дочитав. «Ловець у житі Селінджера» теж класна книжка, мені вона сподобалась. Я зрозумів її набагато більше, ніж коли вперше читав у свої ще підліткові роки. Це все ще той такий, не такий, як усі підліток, Dead Inside, і загалом за ним було дуже цікаво спостерігати. Другий том «Мемуарів лісу», мені він видавався на початку дуже слабеньким в порівнянні з першою частиною, але все ж таки кінцівка мене сильно вразила, там був такий сюжетний поворот. Про що загалом книжка розказувати не буду, це дитяча історія, і якщо ви любите дитячі історії, то точно зверніть увагу на перший том, тому що це дуже і дуже хороший приклад дитячої літератури. Ой, ось нарешті перша книжка, яка в мене є в папері, тому що я її залишив і буду збирати цілу серію. Це «Хроніки вбивцебота».
Перша частина «Всі системи небезпека». Авторка Марта Велс, наскільки я знаю, їх вже в принципі існує 8. Українською видано 4, і я вже всі придбав. Це дуже коротесенькі повісті, новели, не знаю, про вбивця бота. Це така істота, яка наполовину робот, наполовину людина. Це наукова фантастика, світ майбутнього. І от цей головний наш персонаж, він типу як раб, але раб в тому плані, що він штучно створена істота, проте має свідомість. І от він взламує свою систему безпеки і більше може не підкорятися наказам тих, хто його створив. І як тільки він <laughs> взламує свою систему безпеки, він починає дивитись серіальчики, там, ну просто такий chill boy, знаєте. Мені дуже сподобалось, це дуже комфортне читання, воно таке добре, смішне, прикольне. Мені сподобалось, я вже купив всі книжки, які є українською, і буду обов'язково, обов'язково читати. Наступна книга – це «Чоловіче здоров'я». Загалом вона прикольна, мені сподобалось, деякі для себе певні висновки зробив, якусь нову інформацію дізнався. Детально я не буду зупинятись, напевно, тому що ну, це нонфікшн, типу, там нема що розповісти, його треба просто читати. Там дуже коротко про чоловіче здоров'я, і я насправді радий, що я прочитав її, тому що, наскільки я помітив, у нас більше акцентується уваги в літературі і в нонфікшені, в тому числі, більше на жіноче здоров'я. Ну, особисто я єдину книжку, яку знайшов про чоловіче здоров'я, коли шукав, ось цю. І вона класна. Пачінко. Ну, тут перше, що хочу сказати одразу, це <laughs> не купуйте паперову книжку. Я купив, там жахливий шрифт, він сірий, він дрібний, там маленькі відступи, і читати це просто фізично боляче для очей. Тому я, як тільки побачив, що на Бук вийшла електронка, придбав її і прочитав в електронці. Мав потрапити на книжковий клуб по книзі, але в мене змінилися плани, я не зміг піти на нього. Про те, що я прочитав книжку, я не жалкую. Мені дуже сподобалося, що в чаті з дівчатами, з якими я мав би бути на клубі, ми обговорювали сюжет, і з одного боку це прикольна, цікава книжка, з якої я дізнався декілька нових для мене речей, да, про культуру в Японії, про культуру в Кореї, про війну, про те, чому і як розпалась взагалі Корея на дві частини, розділилась. Але водночас сам сюжет був схожий на сімейні мелодрами або якийсь треш-шоу на СТБ, чесно кажучи. Проте загалом класна книжка. Перша половина, вона прям дуже класна, вона достатньо цілісна. А от в другій частині авторка чомусь уже вирішила якось, не знаю, змістити акцент на другорядних персонажів, поводила нових персонажів. І через це мені книга вже здалась такою досить скомканою, рваною, і кінцівка мені не дуже сподобалась. Я поставив цій книзі 3, по-моєму, з 5 або 3,5 із 5. Мрія про Антарктиду Маркіяна Прохаська. Взагалі, якби я не був таким лінивим, я б, напевно, зробив дуже детальне, велике відео про цю книжку, тому що автор дуже постарався, книжка мені дуже сподобалась. Це неймовірний нонфікшн, який є і тревел-блогом в тексті, і при цьому дуже крутою науково-популярною роботою про цей материк. Дуже хочу, щоб його прочитали якомога більше людей, але я розумію, що книга велика, там 700 сторінок, не дуже швидке читання, тому що воно не дуже динамічне, але дуже і дуже цікаво. Я, знову ж таки, напевно, не хочу розповідати більш детально, тому що, ну, нонфікшн все-таки, і його буде цікавіше читати, ніж слухати про нього. Але якщо ви довіряєте моєму книжковому смаку, то я вам дуже рекомендую цю книжку. Двійник Жозе Сарамагу, і я її закинув. Не знаю, можливо, я просто взяв її не в той час. Я взагалі читав її, тому що збирався піти на книжковий клуб. Але так, напевно, склались просто обставини, що я дуже не хотів її читати в той момент, коли треба було її читати. І мені доводилося себе пересилювати. В результаті я просто закинув, я просто її не дочитав і вирішив не дочитувати взагалі. Хоча «Сліпоту» Сарамаго я просто обожнюю. Це одна з найкращих книжок, які я прочитав за минулий рік. Але з двійником такого мечу, на жаль, не склалось. Мені було нудно і не цікаво. Бойня номер 5 Курта Воннегута. Я поставив трійку. Я очікував більше від цієї книги, тому що, ну, досить багато про неї говорять, а я, на жаль, не відчув ось цього, не знаю, не побачив генія в цій книзі, на жаль. Вона, як на мене, переоцінена, але я хочу ще дати Воннегуту шанс і прочитати «Колиску для кішки», тому <laughs> очікуйте колись відгук. «Голодні ігри». Супер в захваті я не був, тому що я знав, про що це буде книжка, я ж дивився екранізації і дивився не один раз, і ознайомитись з джерелом просто мені хотілося. І класна книжка, я розумію, чому вона така популярна, це класна антиутопія, і взагалі мені сподобалось. Але ось саме вау-ефекту, звісно ж, у мене не було під час читання, тому що, ну, я вже знав все, що буде відбуватись. До речі, мені здається, що досить точна екранізація, я взагалі не можу згадати жодної сцени, яка є в книзі і якої не було б у фільмі. Мені здається, в фільмі досить точно і досить класно все передали. Тому і екранізації, і книзі ставлю однозначно лайк. Буду ще читати другу і третю частину, але після якоїсь перерви. Точно не знаю коли. «Над прірвою в іржі». Це репортажистика українського автора. Він взяв і проїхав навколо кордону, точніше попід кордоном, всю Україну. І розповідає він про цей свій досвід, про людей, яких він бачив, що де він зустрів. Прикольна, прикольна репортажистика, коротенька книжка. Тут дуже багато ілюстрацій, прям якщо прибрати всі ілюстрації, то тут від сили буде, ну, може, не знаю, сторінок 100 тексту. При тому, що тут досить крупний шрифт і досить великі відступи. Загалом прикольно, прикольно.
Але сумно одночасно, тому що дуже автор чітко передав занедбаність українських провінцій, досить точно передав настрої суспільства. Книга написана ще до повномасштабного. І це сумно. Хочеться, щоб ми жили не так. Але, на жаль, поки що майже нічого не змінилось. «Серце весни» Олексія Жупанського. Я в минулому році відкрив для себе цього автора, прочитав його «Осіннє заціпеніння». Це перша частина з циклу «Колесо року». Ця книга – це друга частина з циклу «Колесо року». Вона втричі більша, ніж перша частина, тому що перша там 100 з копійками сторінок, а тут майже 400. Мені дуже подобається, як пише автор, чесно. Я в січні прочитав його книгу «Побутовий сатанізм», і вона вже стала однією з найкращих за цей рік. Дуже, дуже, дуже подобається, як пише автор, хоча я розумію, що він, ну, однозначно не для всіх, але це просто, це моя любов, тому дуже раджу. Не хочу розповідати, про що книга, <laughs> тому що, не знаю, ну, це буде спойлер до першої, напевно, частини, але тут, скоріше, треба передавати атмосферу. Тут такий вайб химерного магічного реалізму, трошки антиутопічності якоїсь. І от прям не знаю, ну от дуже-дуже похмурий вайб, але воно вартує того, я вам обіцяю. Дуже раджу цю книжку. «Усі ті світи ваші», теж нонфікшн, прикольно. Тут книга про пошуки життя в сонячній системі та поза її межами. Тут під життям мається на увазі не розумне життя, а взагалі там якісь бактерії мінімальні, ну тобто щось, що можна було б вважати життям. Прикольна, прикольна книжка, 4 поставив, досить пізнавально, якщо ви цікавитесь тематикою космосу і всього такого. Тайм-менеджмент для творчих людей. Не читайте цю книжку, написано на обкладинці. І я не послухався, на жаль, цієї поради і прочитав 30 сторінок, закинув, тому що, ну, це не книжка, це дуже довга стаття, тут дуже багато різних ілюстрацій, тут дуже простенькі такі тези, тут дуже багато інфографіки, яку не обов'язково було малювати, тому що, ну, вона і так зрозуміла, не знаю, для першого класу наче написано. І це видали як книжку і продали її мені за дуже багато грошей. Не пам'ятаю скільки, але, ну, вона не вартує цих грошей. Це просто даремне витрачання часу. Тому я вирішив його не витрачати і закинув цю книжку. Отак.
З нами житиме Еласмотерій Романа Голубовського. Боже, як мені було цікаво, ви не уявляєте собі. Дуже класний досвід, чесно кажучи, в мене був з цією книжкою, тому що абсурд ледь не вперше я, напевно, читав, але це дуже класно. Тут багато сатири, тут багато такого чогось незвичайного, а я таке дуже люблю, чесно кажучи. Я вам дуже рекомендую ознайомитись, тому що це збірка оповідань. І єдине, що додам, це свої улюблені оповідання, для того, щоб ви зрозуміли, що мені найбільше зайшло. Чоловік, який впав з верхньої полиці, Регіон, Венера Мілевська, Як мовчить косовиця і З нами житиме Еласмотерій, тобто передостаннє оповідання. Дуже класна збірка, тому рекомендую ознайомитись. Так, в електронці я читав «Записано на кістках», це друге розслідування Саймона Беккета, детектив, простий, примітивний, але я отримав від нього саме те, що і хотів, коли читав його. Погляд медузи Дереша мені не дуже сподобалось, не тому, що книжка погана, тому що для мене це як відривання пластира від рани, і це був неприємний досвід. Я прочитав, тому що мені треба було, пізніше дізнаєтесь, навіщо це мені було треба, але книжка так, не дуже зайшла мені. А в минулому місяці в мене було прям дуже багато аудіокнижок. Правда про справу Гаррі Квеберта, досить заплутаний детектив, досить суперечливі в мене емоції він викликав, але загалом він норм. На четвірочку мені зайшов. Далі була Барва Пурпурова, теж класна книжка, мені сподобалась. Це про пошуки Бога і про расизм. Не дивлячись на те, що я атеїст, читати було дуже цікаво. Вона щемка, вона скляна, тому якщо ви таке любите, то вам, напевно, зайде. Записки Кирпатого Мефістофеля. Ну, мудак, звісно, цей Мефістофель, я вам чесно скажу. Я читав цю книжку вперше. Винниченко мені подобається, як пише, це класика. Не знаю, що ще сказати про цю книжку, але читайте, Винниченко крутий. І Мефістофеля теж написав дуже, дуже класно. Стівен Кінг «Зелена миля». Я теж отримав те, що очікував. Книжка класна, 4 з 5 я поставив. Обожнюю Кінга. Напевно, всі знають, про що «Зелена миля», тому <laughs> не знаю, чи варто детальніше зупинятись. Франкенштейн Мері Шеллі. Я очікував більшого. Мене не дуже вразила ця книга, вона виявилась дуже простою, тому не дуже сподобалось, я поставив трійку. І остання книга, вона мені дуже сподобалась, це «Дракула» Брема Стокера. Я теж слухав її в аудіо, і я чув, що багатьом людям вона не подобається, бо видається нудною, а от мені здається, що в аудіоформаті вона просто ідеально заходить, тому що слухати її – це прям задоволення. Слухав я, як завжди, всі аудіокнижки на Abook, окрім «Правди про справу Гаррі Квеберта», ту я слухав на Megogo Audio.
Книжка класна, мені сподобалась. Я очікував, що буде нудно, як Франкенштейн, тому що я читав Франкенштейн, потім якусь ще книжку, а потім Дракулу. І я очікував, що це буде ще одне розчарування, як з Франкенштейном, але ні, насправді дуже сподобалось, як написаний Дракула, дуже сподобався мені сюжет, хоч і не без нюансів. Мене дуже тригерило, як там чоловіки говорять про жінок, але це було написано давно, і все ж таки я не зміг поставити п'ятірку через це. Вибачте, але ні, я знизив оцінку і поставив 4,5 із 5. Ось таке прочитане в мене за 2 місяці. Пишіть, що з цього ви читали або що вас зацікавило. Я вибачаюсь за те, що я дуже не постійно з'являюсь на Ютубі, але коли маю натхнення, ресурс, тоді і знімаю відео. Дякую вам за перегляд, буду вдячний, якщо поставите лайк, напишете свій коментар. І всім гарного дня!